Стильні чоловічі світшоти всього за 275 гривень. Дивимося. Ось така у нас тут є кишенька, така горловинка, такі манжети по боках. Далі у нас воно йде на утепленні, тобто така внизу. Такий зелений колір. Далі йде темно-синій, ось такий. Теж манжети. Ось. Так. Такі у нас дві темно-сині. Ось такий йде колір. Ось. Теж. І ось такий світло-голубенький, такий з надписом. Теж іде ось утеплений. Далі манжети по рукавах і горловинка. І ось такі йдуть, ось, можна подивитися, ось такі теж голубенькі йдуть світшоти. Так. По розмірах у нас М 1, L 5, XL 4. Такий лот коштує 2750 гривень, 10 штук. І для замовлення такого цікавого лоту звертайтеся до наших менеджерів.